Шалом, це Славко і Ася. Як ви розумієте, у нас зараз корейський Новий рік, і ми з Асею переїдаємо. Тому нам трохи не до сюжетів. Приємно, скажу коротко, приємно, що люди подивилися нашого Потьомкіна, бо він багато чого зберіг з козацької практики, стрілецької, передачі її далі. Каже, контенту хочеться за тюнінг ножів, буде за тюнінг Леуку. От бачите, я все-таки на прохання одного нашого фронтовика з цього от фінського Леуку вирішив зробити щось більш пристойне. Але я скажу, поки що нарвався на червоне дерево, ну побачимо, що воно буде. Ну, приємно, що ви подивилися нового собачку, що так, ні, його взяли не, її взяли не для того, щоб техніку захищати, захищати щось інше. Але це поки що секретно. Як вони ладнають з кішкою через роздільне проживання дистанційно. Кішка тут, а собачка там. Тепер поговоримо, що мені відкрилося, поки я, власне, вдосконалив, тюнінгував це Леуку на прохання одного з наших фронтовиків. Я зрозумів позицію багатьох лідерів Європи, взагалі, як би це сказати, консенсус навколо війни російсько-української. Вони хочуть переграти, вони хочуть умиротворити агресора, вони хочуть переграти ситуацію без Третьої світової війни. Перше, тому що їх лякає розвиток технологій, як каже Ася, що в Первую мировую війну вийшли на лошадках, вошли на лошадках, а вийшли на танках із нее. В Другу світову вошли на танках, а вийшли з ядерною зброєю. То зараз, бачите, теж ж почали якось зассали з ядерної зброї починати. Того, що невідомо, чи після ядерного вибуху можна буде керувати железними птицями. От, власне, наскільки ми готові керувати дронами після ядерних вибухів в зв'язку з помехами в повітрі. Поки це питання не вирішилося, не розібралося, думаю, не варто поспішати з уничтоженням человечества. Позиція просто те, що я казав, консенсусу. Він такий негласний, але існує. Це як з Чехословаччиною. Ми її від Німеччини оборонимо, Чемберлен вважав з французами з Даладьє, але Судетські області в неї заберемо і віддамо німцям. І може і чехи будуть захищені, і німці будуть задоволені, значить, і нам воювати не доведеться. Ну, ви знаєте, ця концепція Даладьє Чемберлена не спрацювала. Чи спрацює оця от концепція умиротворення агресора Україною зараз, ми скоро дізнаємося.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми з Асею будемо далі святкувати, тому що корейський Новий рік – це серйозно і не на один день. Поки не закінчу цього ножика, я скажу для людини, я, мабуть, повноцінно в ефір не вийду, бо, власне, поки що все, що говориться, підтверджує те, що сказали ми до того, а нам треба просунутися в прогнозах, нам треба з Асею відчути майбутнє. Поки що ми його не відчуваємо, поки що ми бачимо підтвердження наших попередніх концепцій. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. З Новим роком! Ми будемо вдячні, якщо ви нас привітаєте з корейським Новим роком по-корейськи. Це для нас буде дуже приємно. Цей корейський звичай вітати старших з Новим роком певним чином, він буде нам дуже приємний.